Слава Україні, слава нашим героям. І всім доброго дня. Сьогодні люди дзвонять, поздравляють з праздничком. Питаємо, з яким праздником? Коли Благовіщення. Дивимося в інтернеті 7-25. Ну, ми то ще цей год по старому календарю празднуємо всі праздники, всі це. Ну, а ближче до кінця году подивимося, дай Бог, головне в країні перемоги, будемо празднувати всі праздники, головне, щоб празднувати у вільній Україні уже по новому календарю. Їдемо з Кременчуга, продали молочку благополучно, дякувати Богу. Ну, так як і кожен раз, люди знають, пробують, беруть, саме головне. Купили семена пізньої капусти, об'їздили Кременчук, щоб достати нормальні. Купили Агресор, Адаптор і Анком. Огірочка теж F1 купили. Ну і помідорчиків, щоб досіяти ще на середні і на пізні. Докупили джини взяли, мобіл, Волгоградський,
Білий налив.
Білий налив. Обов'язково, давно його не бачив, а це побачив і зразу взяв. Помідор отличний. Транспортабельність у нього не ухти, ну для дому, для їди він вкусний, сочний, на сок, хороший помідор. Зараз покажу упаковочки Агресора і Анкоми. І, о, а де всі пачки? Всі? Це і Анкома, і Агресор. О, це Агресор. По 2,5 тисячі сім'ян упаковочки.
Адаптором.
О, це Адаптор. Фірма Сингента. Це вже сімені, то вже огірок. А ну, забери огірочок. 2,5 тисячі сім'ян стоять 1350 гривень. А де Анкома і кажуть люди, ціна потім на розсаду це якщо. О, ось Рікцвайн Анкома, тисячник. Цей 400 гривень, 1000 штук стоїть. Ну а Адаптор, Агресор. Адаптор навіть дешевше, він 1200, по-моєму.
Да, 1200.
Ну, на 100 гривень. Чи на 150 він дешевше, ніж Агресор.
Що?
Да?
Ну да, на 150 гривень дешевше. Ну, він той самий, кажуть, улучшений варіант.
Да.
Ми пробували сіяти. Воно те саме, те цей. Ну і семена помідорів понабирали. А от капустянки взяли вагон. 5 пачок від ведмедки. Задовбала вона.
Ну, це білий налив.
О, це білий налив. Давно я його не бачив, головне, щоб правда була. Бо купиш білий налив, а там чорний оплив.
Помідор хороший, тільки то, що не транспортабель.
Ну, а ті помідори всі в упаковочках з надписями.
Ну, зато от капустянки.
Перчик.
<laughs>
Да, 5 пачок. Перчик купили. Як його названня? Один Богдан. Жовтий буде.
Да. А
А один як?
ось Степаша.
Да, Степашка.
Степашка.
Тоже м'ясистий, непоганий теж стоїть.
Все вони.
О, отут і. На розвес семена провірені, брали, все отлично, все це. Ти здоровалась, не?
Доброго дня.
<laughs>
<laughs>
Отак. Набрали дітям мандаринів, помідорів, яблук. Ну, коротше, помідори
Апельсинів і що хочеш.
тільки назва помідорів. Ну, хочеться їм і нам по помідорчику. Попали прошлый раз такі, як яблуко, точно білий налив. Не вгризеш, не вкусиш.
<laughs>
Через тертушку непогані, звісно.
Ага, через м'ясорубку.
<laughs> З нашими зубами через м'ясорубку, через соковижималку, блендера.
<laughs>
Так що якось так, їдемо сьогодні, завтра отдых. Праздник, казав, ми сьогодні вже не знали, не це, і, ну, і будемо 7 квітня, як зустрічали завжди Благовіщення, так і в цьому году вже праздники ще по-старому, не перестроїлись, не цей.
Ну, ми просто не знали, якщо б ми знали.
І не знали, і не цей, ну хоча б все одно на базар треба їхати. Люди ждуть, на субота базарний день, Кременчук, люди всі ждуть, які знають, дзвонять і
Ну, ждуть раз у тиждень, вони набирають молока.
ну, праздники празднувати будемо, як вільна Україна буде, як перемога буде за країною, тоді будемо і празднувати, і гуляти, і віддихати, а поки робити і надіятися, що з Божою помощью
Да. Всі живі, здорові були.
і щоб перемога була за нами. Всім щастя, здоров'я і добра.
Да.
Пока-пока.
Пока.